І ставимо, наприклад, кудись ось сюди, де навколо неї буде багато каменю, пень, і вона починає свою роботу. Добуваємо цей камінь. І тепер з нього крафтимо басейн. Мани ставимо його десь е, тут, наприклад. І це ще не все. Також нам треба скрафтити мане спрейдер, який крафтиться із золота, будь-якої пелюстки і е, дерева. А щоб це дерево зробити, треба будь-яке дерево поставити біля квітки. Окей, питань нема. Ось у мене є дерево. Зараз ми його поставимо навколо квітки, щоб вона почала свою роботу. Добуваємо його і тепер крафтимо ман оцю штуку. Бень. Цікаво, що це таке. Давайте подивимось. Поставимо його десь, напевно, біля манни. Ага. Хм, дивно. До речі, тут у нас з'являлась бджілка, і вона нам щось тут приносила. Давайте заберемо це. О, це багаж. У нас є ще один багаж. Let's go. <laughs> багаж полеж. Забираємо нашу винагороду. І далі нам треба скрафтити ось таку квітку, яка крафтиться із червоної пелюстки, сірої пелюстки і двох коричневих пелюсток. А для цього нам треба гриби. Я. Я не знаю, де взяти гриби. У нас тут, типу, їх ну таке немає. Подивимось, як можна виростити гриби. Може вони десь ростуть. Можна із піску душ дістати гриби. Окей. Бенк, забираємо наше душі. Тепер ставимо цей пісок і добуваємо його. Опа, і у нас грибочки відразу випали. Тепер нам треба коричневий барвник. Надіюсь, у мене тут є його трішки. Є, чудово. Всього на всього дві штучки, так само, як і два гриба. Хопа. Також треба червона пелюстка і біла пелюстка. Так, давайте подивимось. Червона пелюстка є, і біла пелюстка є. Тільки нам водички всюди. Беньк. наливаємо водичку. Тепер біла пелюстка, червона пелюстка. І два гриба. І що, нічого не відбувається. А Бо я не білу треба, а світло сіру. Окей, пробуємо ще раз. Бенк, і у нас вийшла ось така ендофлейм. Цікаво, що вона робить: генерує ману спалива печі. Вау. Отримаємо нагороду. І цього разу це у нас базовий хімічний резервуар. Вау, як він виглядає? Наступне, mm. що треба зробити, це ручний вівтар. Використовується для виготовлення предметів. Треба манна діамант, е, який робиться з манна блоків. як його зарядити. Треба діамант помістити у басейн манни. Окей. Тоді зробимо побільше закам'янілого каменю. Щоб наповнити наш басейн, нам треба посох лісу. Тому ось тут прибираємо цей камінь і ставимо дерево. А поки воно переробляється, до речі, можемо відкрити ось такі бокси. У нас їх уже багатенько цікаво, що з цього випаде. Почнемо з таких зачарованих. Так, відкриваємо і так у нас тут блок глини. Е, окей, глина, що ти робиш тут? Йоу, бро! Ай, тільки не вбий мене добре. Не вбий. О, я тебе вбив. Капець, прикинь, там стояв, щось робив, не знаю. Так, наступний у нас такий синенький кейс. Відкриваємо роздавач, якась рестоун, граната. М -м, цікаво. Бам! Ну, таке щось, незрозуміло. Наступний кейс, це у нас тут о, ць, квітка, пресована щось, синій лід. О. Ще якась штука аквамарин чи призмарин. Тим часом зберемо наше дерево, і тепер нам треба зробити ось такі три палиці. Далі з них у верстаку за допомогою пелюсток робимо посох лісу. І тепер цим посохом лісу ми можемо направити. Ось цей маніпулятор до цього басейну Манни. Все, тепер ми бачимо, як Манна буде наповнювати цей басейн. Тепер дивіться, у нас є отака квітка, також нам знадобиться пічка. І я так зрозумів, що якщо поставити десь ось тут, наприклад, пічку, біля неї. Треба посадити квітку в беньк. І тепер, якщо ми покладемо, наприклад, залізо переплавлятись, то ця квітка почне виробляти манну, типу. Не знаю, можливо, їх треба зв'язати якось з посухом лісу. Ні. Хм, Поки що не працює. Опа! Дивіться, тепер у нас квітка з'єднана з цим розповсюджувачем, але поки що нічого не відбувається. А тут, походу, нам пічка то й не потрібна. Ми просто в цю квітку е, кидаємо вугілля, воно його починає їсти і передавати в басейн манни, І басейн манни починає. Заповнюватись. Як ми бачимо, то басейн мани дуже повільно наповнюється. Можливо, нам треба більше ось таких вогняних квіток. Тому давайте їх зробимо. У нас тут дуже, до речі, багато душ. Але давайте спочатку розберемося з цими вовкулаками, літучими мешами. Я не знаю, як їх назвати. І нам всього-навсього треба скрафтити багаття. Тепер встановлюємо його з поверх воронок. О, і вони вже починають помирати. Тепер беремо наші душі і потихеньку, помаленьку робимо пісок душ. Коротше, 39 штук я аж нафармив. Зараз випробуємо мою нову алмазну паличку, поставимо сюди весь пісок душ і тепер добудемо його. І у нас аж 6 грибів. Тепер давайте пошукаємо коричневий барвник. Ми виростили квітки, і тепер лайфхак як зробити їх вдвічі більше. Просто пригаємо і вони ростуть. Тепер збираємо і в нас вдвічі більше барвника. Ось, здається, ці квіти нам потрібні. Вони якраз і дають коричневий барвник Також не забуваємо, що нам треба буде насіння. І тепер робимо ще вогняних орхідей. Ще три штуки у мене вийшло. Тепер їх треба з'єднати ось так. Ось так і ось так. Тепер отак розподіляємо вугілля, кидаємо сюди, сюди. Як ви бачите, потік мани просто величезний став. Потихеньку басейн наповнюється. Наповнимо його, напевно, хоча б до одної поділки, і тоді кинемо туди діамант. Але мене серйозно бентежить той факт, що воно щось уже хвилина пройшла, а ніяк не здвинулось з місця. Давайте закинемо сюди діамант, подивимось, чи буде воно. Опа. Ні, воно працює. Якщо воно так працює, то мені в принципі подобається. Цей діамант потрібен нам був, щоб зробити рунівний вівтар. Добре, робимо його. Бень, цікаво, що робить цей рунівний вівтар. Поставимо його десь тут. Так, вау, який ефектики. Ну, він поки що не відкривається. Можливо, його якось зв'язувати треба. Але менш з тим, поки що забираємо нашу нагороду. Це у нас е, фюєло щось там. там І наступне, що нам треба зробити, це е, наземна алгомераційна плита. Окей, а що вона робить? Капець, вона крафтиться так важкувато. І ще треба таку штуку робити. Жесть. Ще руни такі треба робити. А це що? Йой, це звідси взяти, Виплавити. Як важко все тут відбувається. Коротше, зараз наша основна мета це наповнити наш басейн манни хоча б до однієї поділки. Але я не знаю, цих орхідей якось недостатньо. Треба робити чи їх більше, чи нові якісь. Давайте зараз спробуємо посилити наш басейн манни, який так нічого й не набрав. Зараз зробимо водяну орхідею, ось так. І тепер оце ми тут прибираємо, ставимо ось так орхідею, з'єднуємо її. І нам треба зараз зробити басейн з нескінченним джерелом води. Так, зробив. Тепер дивіться, ось тут уже мана почала збиратися. З'єднуємо її ось так. І бачимо, що мана потихеньку набирається. Робимо ще три таких і розставляємо навколо нашого джерела. Тепер з'єднуємо це все ось так. Протилежного боку висадимо вогняні геранії, скрафтимо ще один розподілювач, і тепер, по ідеї з двох боків, у нас буде набиратися басейн манне. З'єднуємо квіти. І як добре, що у мене дуже багато вугілля, тепер хоч є куди його витрачати. Так і як ми бачимо, з двох сторін уже наш басейн наповнюється. Щось ніяк не може все одно наповнитись. Добре, почекаємо трішечки. Коротше, повіться, дуже довго набирається наш басейн з манною, тому в мене виникла краща ідея. Замість того, щоб кидати цілий блок заліза, на який треба, як мінімум, одна поділка басейну манни, ми можемо кинути злитки заліза, яким ну майже нічого не потрібно. Кей, просто кидаємо. Мани в басейні ніби стало менше. Зато у нас є багато Манна-слитків. Тепер із них можемо скрафтити Мана-блок чудесно. І також, настільки я пам'ятаю, нам треба скрафтити ще лазуритові блоки. Три штуки зараз ми їх зробимо швиденько. Поки що відкладемо це все, щоб не забувати інвентар, який у нас і так забитий. І давайте глянемо, що ще нам потрібно. Це ось такі руни. Перша руна крафтиться із мана-злитку, мана-пилу, вуточки. Ну, в принципі, у нас все є. Щоб зробити мана пилу, це треба редстоун або якийсь порох через басейн пропустити. Давайте шість штучок пропустимо зараз. І зараз нам треба скрафтити тільки вудочку. Ось нам ще треба тростина. Ага. Ходімо, швиденько візьмемо нитки у павучків. До речі, ось павучок. Хопа, дві нитки. Крафтимо вудочку. І тепер подивимось, як тут все крафтиться. скоріш за все, нам треба оцю штуку переключити ось сюди. Значить, кидаємо порох. До пороха треба мана злиток, вудочка, тростина і кісткове борошно. І ми не можемо нічого зробити, бо чого? Нам чогось не вистачає. Можливо, нам треба оцю штуку направити сюди, а оцю штуку направити сюди якось. Я не знаю, як це заживити. А, ось тут дивіться, мана у нас там набирається, нібито потихеньку. Треба, щоб воно, типу, зарядилось. Чи що. Окей, це також перенаправляємо сюди. Зараз докинемо сюди вугілля. І ось, як видно, мана наповнюється. Окей, чекаємо. А, ось так. Клікаємо. Все. І у нас вийшло дві руни. Наступна руна крафтиться майже так само, тільки нам треба гриби, вугільний блок і кам'яний блок. Друга руна у нас готова. Для третьої руни нам знову треба Ender Pearl. Десь сюди. Його треба викупати в нашому басейні. Блін, не треба було його кидати. Треба було просто кинути через Q. Добре, що в мене тут ще один ендермен є. Промиваємо перлину і тепер кидаємо її на наш стіл. Третя руна у нас готова. Для четвертої руни нам треба перо, а для цього, здається, треба скрафтити курник, бо курей у нас нема. Я пробував розбивати яйця, але, на жаль, нічого доброго з цього не вийшло. Тому ось робимо курник, окей. Ставимо його десь тут. Тепер ось у мене є яйця, і напевно їх треба покласти. Опа. Е, не знаю, що тепер підігріти. Що зробити? Незрозуміло. Може, нам треба курінь? Окей, ставимо його десь поруч. Е, може, треба сюди покласти яйця? Але ж ні, вугілля. Що треба зробити? Хто знає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як виростити курей.